Сергій Гейко ремонтує мікрохвильову піч.
Може, переноску поставимо, попробуємо.
Розповідає, родом із Хмільника. До війни працював далекобійником. На початку повномасштабного вторгнення РФ пішов добровольцем на фронт. Нині звільнений зі служби за станом здоров'я. Аби знайти роботу, у 49 років пішов навчатися на електромонтера.
Всегда любив і сам даже і 20 років назад я в будинку робив сам, ну, заміняв проводку, електро, все, я все сам робив постійно. Ну, зараз просто треба ще підучитися.
Навчання на електромонтерів розпочалося в понеділок на базі Вінницького центру професійно-технічної освіти № 1. Як повідомив директор навчального закладу Валерій Дяків, це вже другий набір групи. Навички електромонтера можуть здобути люди з інвалідністю, зокрема ветерани. Заняття безкоштовні і проходять у межах проєкту «Навички для інклюзивності. Навчання на робочому місці для активізації вразливих груп». Його організувала громадська організація «Український професійний розвиток».
Категорія соціально вразливих верств населення – це люди з інвалідністю, це ветерани війни, учасники бойових дій, які внаслідок російської агресії мають певні проблеми зі здоров'ям. І на сьогоднішній день ми їм допомагаємо також соціально адаптуватися і також знайти своє місце в економіці нашого регіону, України в цілому. Найбільше з нами взаємодіє і підтримує GIZ і ПРООН в Україні.
Серед учасників навчального проєкту Роман Пачка. У лютому 2022 року добровольцем пішов служити у Збройні сили України. Розповідає, під час виконання бойового завдання на Донеччині дістав поранення, через що має третю групу інвалідності. Нині ж хоче знайти себе у цивільній професії, тому й долучився до курсу підготовки електромонтерів.
Це не нова, я маю певний досвід цієї галузі. Подобається мені з електрикою.
Серед учнів 53-річний Юрій. Чоловік став ветераном після поранення та контузії на Донеччині, які він отримав, захищаючи країну з початку повномасштабного вторгнення. Незважаючи на освіту інженера-викладача, каже, вирішив опанувати нову для себе спеціальність.
Фізичних можливості обмежені, і працювати вже на підприємстві — це бути трохи обузою. А так маю вільний час, маю бажання, маю здоров'я, я працюю. Не маю, значить, таким чином, ну і вирішив оновити свої знання і може щось нове Воно не заважає. Навчатися ніколи не пізно.
Заняття проводить викладач Василь Мартинюк. Говорить, теорію поєднують з практикою.
Це буде згідно програми вивчення різного типу електричних апаратів, пристроїв, механізмів. В основному це ті, які споживають електричну енергію, приводять в рух різні механізми і пристрої різних верстатів.
Навчання на електромонтерів триватиме 2 місяці. Курс проходять 12 людей. По завершенні учасники отримують сертифікати і зможуть працевлаштуватися. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.